Грошові виплати для переселенців у 2023 році з державного бюджету на допомогу внутрішньо переміщеним особам передбачено близько 57 мільярдів гривень. Наразі на території України такі виплати отримують понад 2,5 мільйони громадян, з них більше 126 тисяч зареєстровані у Миколаївській області. Уряд прийняв постанову, яка внесла зміни до порядку призначення виплат на проживання ВПО. Детальніше про нововведення розкажемо далі.
11 липня Кабінет міністрів України прийняв постанову, що внесла зміни до порядку призначення виплат на проживання внутрішньо переміщених осіб. Відповідно до неї, з 1 серпня цього року грошова допомога автоматично продовжується переселенцям на 6 місяців. Однак також уряд визначив перелік категорій осіб, виплати яким не будуть продовжені.
Допомога не перепризначається, якщо особа перебуває за кордоном більше 30 днів поспіль, включаючи відповідно причини, які не є обґрунтованими. Якщо особа повернулася до покинутого місця проживання, тобто до свого зареєстрованого місця проживання, то відповідно вона також втрачає таку виплату з 1 серпня. Також, якщо людина перебуває у відповідно в місцях позбавлення волі, да, покарання відповідне, або якщо вона засуджена за колаборизм.
Відтепер право на грошову допомогу від держави матимуть діти, які народилися у вимушених переселенців після переїзду. Це має врегулювати проблему, що виникала з отриманням допомоги на дітей. Також Оксана Єльчієва нагадала, що виплати громадянам, які вже повернулися до власних домівок, з 1 серпня припиняються.
Чому вони втрачають право? Тому що фактично вони вже не є внутрішньо переміщеними особами, вони вже повернулися на своє основне місце проживання. Ну і взагалі така категорія осіб, вона була зобов'язана повідомити про те, що вона повернулася на своє місце проживання і під час дії попереднього порядку, тому що завданням, да, держави, знову ж таки, да, є допомога саме внутрішньо переміщеним особам. Якщо людина вже повернулася безпосередньо додому, то вона вже не вважається внутрішньо переміщеною особою, і обов'язком її було повідомити про це той орган соціального захисту населення, який надавав їй таку відповідну виплату.
Зокрема, директорка обласного департаменту соціального захисту населення Оксана Єльчієва розповіла і про ті нововведення, що чекають на внутрішньо переміщених осіб з 1 вересня поточного року.
Допомога як внутрішньо переміщена особа люди отримують, крім тих, хто придбав транспортний засіб і вік цього транспортного засобу менше 5 років, крім авто, які були придбані волонтерами і передані для потреб держави. Також, якщо, наприклад, особа придбала якусь нерухомість, квартиру, будинок, земельну ділянку або інше нерухоме майно більше, ніж 100 тисяч гривень.
Окрім тих допомог і компенсацій, які надавалися на придбання житла з державного бюджету або з місцевого бюджету. Тобто це не враховується. В іншому випадку, то відповідно враховується така сума.
Також до цього переліку входять особи, що мають на депозитному банківському рахунку кошти в загальній сумі більше 100 тисяч гривень, та громадяни, які мають у власності житло, що розташоване на територіях, де не ведуться бойові дії. Окрім того, відтепер особа зможе дистанційно відмовитися від статусу ВПО без особистого звернення до органів соціального захисту населення. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.